Хто такий В'ячеслав Чорновіл?
Політик, кандидат в президенти був.
А він ще живий?
Ні.
Письменник В'ячеслав Чорновіл.
Ну, хто це?
Людина.
Що вона зробила?
Щось придумала.
Ким він був?
Людиною.
Яку професію мав?
Я їбу.
Це політик.
Що він зробив для України?
Ого. То все, що я знав. Що він зробив для України? Ввів Конституцію України, ні? Я теж історії не знаю.
Ну, у Львові навіть така вулиця є, В'ячеслава Чорновола.
Вулиця в честь його, нього, Чорновіла.
А в кого? Добре, що він зробив?
Назвав вулицю.
Український герой.
Що він зробив?
Рятував Україну. Він дуже відомий.
Які були його досягнення?
Він пів москалів. Він їх тлумив. Я не пам'ятаю, я таке на фізиці не вчив.
Відомий український політичний діяч 90-х років.
Що він зробив такого для України?
Ти би ліпше спитала, скільки би він міг зробити, якби в результаті хтось якимось чином не зробив так, що він зник з України. Насправді це велика втрата для України. Він вносив, здається, прапор наш, коли в результаті Україна стала незалежною.